Привіт всім! В сьогоднішньому відео я розкажу тобі, як пофіксити лаги, мікролаги. Я розумію, як це є, коли ти граєш і тут починається слоумо, і в тебе зразу підгорає пукан. Неприємні відчуття. В сьогоднішньому ролику будуть як і відомі способи, так і не дуже відомі. Неважливо, який в тебе комп, слабкий чи сильний, я все одно постараюсь тобі допомогти в цьому. Також на кожному компі буде різний результат, в когось пропадуть мікролаги, в когось взагалі лаги пропадуть. Тому я сьогодні тут, щоб тобі допомогти в цьому. А з тебе попрошу лайк, підписку і обов'язково додивись відеоролик до кінця. Підтримуй український контент, буду дуже вдячний.
На бутылке четверка, я продолжаю лить. И я каждый день убиваюсь, а не желаю.
Зараз я вам розкажу про більш банальні і відомі способи, пізніше розкажу про інші способи, вони також будуть актуальні і вони забустять вам F P S. Ну, перший наш спосіб — це просто банально почистити комп'ютер від вірусів. Можливо, у тебе на комп'ютері скривається вірус-майнер, який поїдає сили твого компудактора. А якщо в тебе немає антивірусу, то можу порекомендувати такий антивірус, як Malwarebytes, Non тридцять два чи триста шістдесят. Далі вибір за тобою, купляти їх чи випробовувати пробну версію на тридцять днів і сканувати свій комп'ютер від всякого непотребу. Наступний спосіб також простий і зрозумілий. Прочисти свій реєстр, комп'ютер від непотребу. Для цього тобі допоможе програма сі сі Cleaner. Встановивши її, ти розберешся з легкістю. Програма досить зрозуміла для нових користувачів. Тут ти зможеш прочистити свій реєстр від непотребу, від непотрібних файлів на комп'ютері, а також браузерний непотріб. Рекомендую також в сі сі Cleaner зайти в автозагрузку і виключити непотрібні програми при запуску системи, які тормозять твою вінду при запуску. Далі обнови обов'язково драйвера на своєму комп'ютері. Для цього тобі допоможе програма Driver Booster. В цій програмі ти зможеш знайти всі драйвера, які потрібні твоєму комп'ютеру, і обновити їх в один клік. Перейдемо до більш діючих способів, а саме FogDist. За допомогою цього скрипта ми зможемо керувати дистанцією бачення. Вона додає туман, який буде нам зменшувати дальність бачення. Дальність ми зможемо настроїти самі, прописавши команду F D і число. Рекомендую ставити від ста п'ятдесяти до трьохсот. Наступний у нас скрипт — це PostFix. Він робить картинку чуть сірішу і за допомогою цього повишає вам F P S. Щоб активувати, пропишіть PostFix. А зараз рекомендую поставити в самій джі ті ей дальність бачення на самий низ. Також якість ефектів на мінімум. Не забувай, що розрішення екрану в сампі також показується на F P S, тому розрішення виставляй під себе. В настройках лаунчера виставляй так, як в мене, хіба що можеш по бажанню виставити широкий екран. Ну все, здається. Якщо я тобі допоміг, то постав лайк під відео, підпишись на канал, також чекаю твого комента. Якщо не поміг, то викинь ком в вікно.
<laughs> Зараз розкажу, як скачати всі файли з відео. Переходимо нижче відео, бачимо таку ссылку. Не бійтеся, вона просто скорочена. Переходимо по ній, бачимо кнопочку «Розрішить». Не бійтеся, розрішаємо, пізніше ми її виключимо. Далі нажимаємо «Пропустити рекламу» і нас перекидає на Google Диск. І ми спокійно скачемо з Google Диска. Далі повторяйте за мною і ви виключите рекламу, яку ви розрішили. Не бійтеся, це просто для мене, щоб я заробив хоча б якусь копійку з ваших переходів. Дякую всім за перегляд, всім до зустрічі!
Это так прикольно, но это убьет меня. Живи на мамку, если хочешь, я могу сказать им, что надо уйти. У меня нет.